Я зустрів її і відвернувся. Я злякався її висоти, Від солодкого сну відмахнувся, Бо подумав чомусь: та куди? Я зустрів її ніжну та сильну, Непохитну і вольову, І таку невимовно красиву, Емоційну, тендітну, живу. Я її так випрошував в неба, Я втомився краями блукать. Ось вона, мені б діяти треба. Я ж так мріяв її цілувать. Моя доля, мій гріх і спокута. В моє серце вписав тебе Бог. Я боявся в тобі потонути, а натомість ми випливли вдвох.